Доброго дня! Всіх вітаю вас у нашій крамниці «Кобзар», де вже третій рік проходить уже письменник за прилавком дитячий. Ви всі знаєте, що тридцятого січня це є день народження дитячої книжки в Україні. Є Міжнародний день дитячої книжки, це другого квітня, яке було започатковано ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Це Міжнародний день дитячої книжки. Ви знаєте, що в цей день якраз народився Андерсен, і тому ця подія була. Ну, слава Богу, що у нас вже є теж така подія, і ми вже можемо запрошувати кращих письменників дитячих, бо Срібна земля славиться із е, такими митцями, як е, і сьогодні якраз і буде, і інші, які є. Но ми маємо честувати і то, що ми сьогодні можемо так вільно проводити е, ці наші заходи нашої е, армії, яка сьогодні боронить нас. Скоро вже як третій рік іде ця проклята війна, і якби не вони, ми, мабуть, що не могли би. В минулому році у нас були багато проблем, і світло якраз виключалося, і тоді це було під генераторами. Тому я би хотів би хвилину мовчання за тих хлопців і дівчат, які вже поклали свої, як кажуть, життя, тому що ми тут могли спокійно бути. Дякую. Продовжуючи нашу подію, дуже мене тішить, що, на жаль, не все до нас приходять люди, ті, які би мали би це організувати, відділ культури або керівництво інших заходів. І вперше таке у наших заходах, і то, що письменник за прилавком до Святого Миколая, ще ніколи такого рангу людина не була присутня у нас, як сьогодні присутній наш, наша гордість нашого краю, професор із Опоків Федір Шандор, який не побоявся свій час і пішов на фронт. Федір Федорович, пару слів прошу.
Я хотів вже побачитися, давно не бачилися.
Навзаєм.
Коли ми з Яношем започаткували цю акцію, вона була присвячена тим, що в Міністерстві культури ми звернулися листом про те, щоб в Україні, як і в інших народів Європи, був День дитячої книги України, тому що є День дитячої угорської книги, словацької, чеської, а української не було. Тому тридцятого січня до дня народження Всеволода Нестайко, да, який написав знаменитий твір Теодори з Васюківки, до нього прив'язаний був його цей саме день. Тому за тиждень або в період цього тридцятого січня ми проводимо День дитячої книги. І е, у нас сьогодні людина, ну, як кажуть, знаєте, коли образи стоять на полицях, да, е, я завжди говорю, приходіть подивитися живих класиків.
Ще живі.
Ще живих класиків, да. Мирослав Дочинець, е, книгами, якими я захоплювався. Не буду говорити про ті тиражі, ви знаєте, тих відомих книг, які друкувалися сотнями тисяч. Сьогодні нам дуже приємний момент, крім того, що ви бачите його духовний і культурний спадщина, наслідок його дій. Він сьогодні виступає як і класик, і в ролі дитячого письменника. Ну, знаю точно такий цікавий вислів, що найважче писати для дітей. Тому що для дітей мали би за логікою писати самі діти. Ну, оскільки в них немає ще досвіду писати, то треба настільки зануритися в той світ, це дуже важко писати ці речі. Ну, ми знаємо приклад Андерсена, який писав для принца датського, да, треба було зануритися.
Хоча сам дітей не мав.
Так, дітей не мав.
І не дуже любив, кажуть.
Так, так, <laughs> ми...
<laughs> Але це, виявляється, ці речі сумісні.
так, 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 так.
Це, може, ще навіть цікавіше якесь було.
Ну і ми зробили одну цікаву нову річ. Ми звернулися до всіх письменників і будемо далі проводити цей момент. Перше, що я хотів би привітати нашого класика. Давайте йому поаплодуємо. Я собі можу дозволити попросити. І друге, що...
Ну, ви, ви дипломат, ви такі речі.
Да. <laughs> Сержант Збройних сил. <laughs> Да. А друге, друге, що ми хочемо перетворити це і крім духовного аспекту, медійного, і ще і в практичний момент. На жаль, маємо трагічну цифру. вісім мільйонів чотириста тисяч українців виявилися за межами материнської держави. І ми розуміємо, що внаслідок об'єктивних причин і окуповані території вони не мають куди повернутися і, відповідно, змушені залишатися в певних, певних місцях за межами України. І одна із тих складових, яке держить їх, цю малесеньку ниточку із своєю материнською державою, це є книга. Це книжкова поличка в бібліотеках, це книжкова поличка в садочках, книжкова поличка у школах. І ми звертаємося до всіх письменників, починаємо з Мирослава Дочинця, щоб Книжки, які є можливість залишати, ми беремо на себе місію передати, сформувати, тобто полички ми самі організуємо, зробимо їх, а ось наповнення поличок, звичайно, ми просимо до тих письменників, літераторів, які мають бажання поповнити ці таблички за межами України. Ну, зокрема, я на себе беру місію в Будапешті і в Ньїредьгазі поповнити українські бібліотеки, які там знаходяться, і в місті Сегед три українські книжкові полички, в тому числі і закарпатськими літераторами. Акцію ми оголошуємо відкритою. Так, пане Мирослав, вам слово.
<clears throat> Мої слова тут. Слова, словенята, словеса. Е, ну, радий вам, я вам радий, бо що я без вас? Це вся робота духу, пера, думки, розуму, душі, це все для вас і завдяки вам. Знаєте, я пам'ятаю, як одна читачка встала, десь я так багато виступаю по Україні, за межами, що це вже, знаєте, як загублю, забуваєш, де то було, де ж у Луцьку, мабуть, встала, каже, я прочитала всі ваші книги, всі ваші книги, каже. І знаєте, що я вам скажу? Кажу, що? Це книги для мене і про мене. Для мене і про мене. Кажу, боже мій, це треба записати, бо я забуду. Це так, ну, краще не скажеш, правда? Інша Ірина Фаріон, блаженної пам'яті, велика видатна наша творчиня, моя читачка, чому я щиро чим пишаюся, казала, що це книги про те, як не бути дурним і бідним. Як не бути в Україні, нашим українцям дурним і бідним. І каже, читайте ці книги, бо тут вітаміни А, Б, Д, С, в цих книгах вітаміни. Ну, знаєте, я чужими словами говорю про ці свої книжки. І, ну, дякую Богу, що він дав мені народитися в цьому краї, неймовірному краї. <clears throat> Пан <clears throat> сержант, дипломат сказав, що Україна, українці не мають куди вернутися. Закарпаття не безрозмірне. Не безрозмірне, на жаль. Сюди б верталися люди і з сходу, і з заходу, і з-за кордону. Цей процес іще буде, я думаю, і ми, і ми прихистимо тут своїх земляків. І слава Богу, що от дав мені Бог дав слово, дар, щоб ці книги пішли за межі Карпат. Знаєте, біда наших письменників, у нас чудові, неймовірні, унікальні літератори, біда була завжди, що ми варилися в цьому соку своєму, знаєте, в Карпа... Закарпатському, між Прикарпатському, Підкарпатському, як по-різному. І ми в своїй мові, говірці, ми в своєму етносі, ми в своїй ментальності тут створювали таке дуже якесь, знаєте, таке інтимне своє, і воно не розвивалося, не проривалося в Україну. Ми не створили свого Шевченка, свого Франка, Лесю Українку, свого Стефаника, на жаль, правда? І тому якась книга в нас була трошки чужорідна якась, вона проугорська, про Чеська, пронімецька, проросійська. І слава Богу, що десь цей простір вже відкрився. І ми, ну, я вдячний долі, що от мої книги прийняла Україна і нагородила мене найвищими відзнаками в Україні. Найвищими. Це не одна тільки Шевченківська премія, повірте мені. І мої колеги Любка, Луцишина, вони прорвалися у світ, великий світ, цивілізований, інтелектуальний. Це, це дуже велика справа, над цим треба замислюватися, бо слово, воно, знаєте, як вода, воно знаходить щілинку. І, і, і от моє слово тут для вас. І що. А чому дитячі книги? Ну, тому що, можливо, не тому, що я вже в дитячий розум впадаю, може, це ще не тому, а тому, що в кожному з нас є елемент дитинства, дитинності. І чим його більше, мабуть, збережено, тої, знаєте, такої неторкнутої, якоїсь благодатної, того, того іще небесного ін, і, і, інту, інту, не інтуїції, а як його, на той захист наш, що лікарі про що говорять, в дітях це є. І я дозрів до того, маючи п'ять онуків, спостерігаючи, що вони хочуть читати, а, а, а здебільшого не хочуть, як і всі діти, так? Не тому, що вони обмежені, не тому, що вони, їм не цікаво, а тому, що світ дає вже синтетичну інформацію. Дітям пхають у руки ці, світ запхав гаджет, тут немає нічого поганого. У мене маленький внук, найменший півтора роки, він не читати, нічого, не говорити, але він уже, він уже телевізор включає, він знаходить канали, він телефон, щось, знаєте, це не можна пояснити. Це десь закладені вже якісь такі рецептори, які, ну, ми, завтрашня Україна буде іншою, ніж вчорашня і сьогоднішня. І я поставив задачу перед собою написати такі книжки, які було цікаво читати і дорослим, які читають дітям, і дітям, які це слухають, і письменнику, який це пише. Знаєте, це неймовірна задача. Ну, я усамітнився в своїй, в своїй хатці в горах, де я колись за вороном жив. І місяць працював, і от з'явилися книги. Івашко Незнашко, Ум гора. Ці книги, знаєте, вони органічні. Як сказала художниця, яка півтора роки маринувала мене, малювала. Вона каже, чому ви так довго малюєте? Видавництво чекає, я чекаю, в принципі. Вона каже, тому що я цю книжку сприйняла так, що я не хочу, щоб це була гарна, гарна, ілюстрована, весела книга, щоб це був подарунок долі. Подарунок, щоб це була книжка-гра, книжка пригода, книжка якась чародійство. Ну, ви можете погортати їх, вони просто в такій плівці. Дивовижні. Тут наші Карпати, тут наш якийсь дух, етнос, природа, мудрість е, світу дитячого і дорослого.
Ця книжка унікальна. «Пастух цвіркунів», художник, видатний художник європейського масштабу Олег Кінай. Він колись прочитав мої книги Ворона, про Ворона, і він я оставлю для нього якимось, ну я знаю, духовним таким дороговказом. Каже, я мріяв, що десь мені попадеться якийсь такий текст. І от це пригода міського хлопчика з дідусем, який він познайомився в селі своїй бабусі, і от три тижні в горах. Як цей хлопчик, який гаджети відкинув, і як починається його відкриття світу того не синтетичного, а реального, неймовірного, духмяного, сильного, потужного, радісного світу, відкриває йому нові пласти. Але я не буду про книжки розповідати, ви, мабуть, краще знаєте мої книги, бо я їх давно не читав сам. Якщо ви прийшли сюди, значить ви прийшли за чимось і з чимось, і може маєте запитання такі, я відповім радо і підкажу, що. Так що давайте будемо вже.
Ви написали сценарій на фільм. Розкажіть про це, бо ви вже стали...
Ні, я не писав сценарій на фільм, я написав «Вічника». Сім років, сім років тому в мене викупили цей сценарій, як ви кажете, книжку, викупили право на, на екранізацію. Сім років тому, уявляєте собі, сім років воно маринувалося, з рук у руки переход, це дуже серйозні люди були. І от я завжди питав, а чому, чому ви ще? Ну, так вроді гроші, я знаю, бо це дуже люди за, великі, за, за високими е, такими меценатами. Ми, каже, не готові. Чим більше ми заглиблюємо... Ви читали «Вічник» хтось? Чим більше ми заглиблюємося, каже, в цю тему, в цей огород, тим більше ми розгублюємося, каже, ну і якщо це передамо ми це фільмом. Я кажу, це ваші проблеми. Я не, не буду лізти в це, тому що я боюся. Я уявляю, я знаю свого героя Вічника, а я не знаю, який буде він у фільмі, в кіно. Це ваш твір, робіть так, як ви зробите, так воно буде. І от три, три країни, три кінокорпорації підключилися до цього. Українська, польська, британська. Це потужний фільм. Це були найняті сценаристи, як ви кажете, то не я, то були чотири сценаристи світу, оператори. Були переговори з Робертом Де Ніро, із Кустурицею, із Гофманом. І, ну, що я буду говорити? Через місяць фільм виходить, перший показ англійською на Берлінале. Знаєте, це Берлінале, це вища європейська така площадка, майданчик. І він там буде англійською дві години сорок хвилин, а потім вертається в Україну вже для показів української. Але вони зняли стільки матеріалу відзняли, що, каже, на чотири серії є. Вистачить, бо це справді епопея. Якщо ви це сто чотири роки життя людини. У, у, у світовому якомусь масштабі, але карпатської людини. І от показати той розвиток, ту історію, того світу нашої, тої історії, Карпатська Україна, і, і, і Колима, і, і, і Гулаг, і, і Далекий Схід, і Кавказ. Ну, От подивимося кіно, що вони зняли. Але я думаю, це добре, вони вже, вони вже дають три тизери, закидають, що це вже буде, це каже, фільм, який десь має, особливо в цей час нашої цієї протистояння неймовірного, так, екзистенційного з із Ордою. Він має, ну, дати імпульс якогось духу нового, якоїсь нової сили, нової розради і поклику для, для того, як протистояти цій силі. А цей чоловік протистояв. Три режими його намагалися знищити. Три режими. Вони впали, режими, їх нема, а він <clears throat> лишився, піднявся і от несе нам, доносить нам десь ці свої, свої речі, духу того, щоб як для скріплення. <clears throat>
Ви ще не бачили, так, фільм?
Ні, я, я ще не я боюся, чи я піду в кінотеатр. Я, ну, знаєте, це як. Дуже багато в історії кіно ем, і речей, коли на сильну книгу, на сильний твір слабий фільм виходить. Але є разом з тим на погану літературу слабеньку, є от фільм, один із любимих моїх, якось в Америці, «Однажды в Америці», знаєте?
Так.
І я думав, боже мій, як би я хотів почитати, який це потужний. І мені знайшли цю книжку, чи в радянський період, у Молдавії, таку, знаєте, тоншу, як це, з промокатки. І я прочитав цю повість. Боже мій, це рівень районної газети. Це така пустота така. А режисери, актори, продюсери, ну, зробили із цього геніальну річ. Так що це все відносно. Кіно і книга – це різні речі, і, і так треба сприймати. <clears throat>
Запрошення ви не дістали на показ фільму?
Ну, я, я маю запрошення. Але подивлюся, чи я піду, чи ні. Чи я дочекаюся тут, коли прийде українською мовою вже. Там задіяні артисти дуже серйозні, тому що Андрій Вон, там три, три актори, знаєте, хлопчик, юнак і, і вже поважний, <laughs> поважний патріарх. Але всі вони дуже потужні, дуже сильні. І, і там технології такі неймовірні у цьому фільмі. Він же там бореться з ведмедем, знаєте, це, це не можна, та це то знімали якісь закордонні, не знаю, з якої країни ці ай ті, ті всі, але воно так настільки живо, що це сприймається як прямо. <laughs>
Так ви вже тоді деякі сюжети бачили.
Дорогий фільм, дороге кіно. Чому кіно, кіно хороше? Це дороге кіно, тому що там вкладено дуже много професійності. Я бачив тизер, але його не можна, не дозволяють іще показувати. Тизер, це, знаєте, скорочений такий, коли то все, але воно так аж мурашка.
Так, так.
Ну, що вам хочу сказати? Фі-, вони довго із вдовою Мирослава Скорика, довго переговори йшли, чи дасть вона мелодії його. Тому що вона власник цього. Вона довго не давала, не давала, не давала. Коли вони сказали, що це на книгу вічних, боже мій, то це його книжка, нам, нам, його книга в бібліотеці, і я читав зразу, написав, безкоштовно. Коли вони підійшли до Святослава нашого е, е, греко-католицького Просто, що ви готові сприяти, каже, я, каже, не просто готовий сприяти, я моментально, каже, даю дзвінки туди, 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 і вони дадуть і кошти, і підтримку, яку треба, і, і все. Розумієте, дивовижні речі. Фільм про Карпати, про Закарпаття, а він не знімалося тут жодного метра в Закарпатті. Чому? От тому, що якийсь формалізм, якийсь, якась, я знаю, наша нерозумність, коли мер, мер Чернівців перекрив на два тижні центр, перекрили, щоб там зробили абсолютно відповідні ці антураж, декорації Карпатської України, Хуста. Абсолютно. Ви знаєте, фотографії. І як там вони, в Чернівцях легше було створити, виявляється, як у, у Хусті. <laughs> Ну, але це свої нюанси, то логістика, знаєте, бо там це ж фільм ідуть, там ідуть десятки, сотні людей, це треба розмістити. Це, ну, знімали, кажу, як ви знімете Колиму? Там я цілий, він же на Колимі був довгий час, зек. Як ви знімете її де? Кажу, ви в Росії? Які, каже, Чернігівська область, там така тайга, там такі хащі ліди, що то, кажуть, прорубувати треба, і там лише ставиш вишки, і, і сезони, натягуєш дріт, і країна, країна, і Далекий Схід знімали в Україні, і, і Кавказ в Україні. Все це можна робити, якщо тепер з технологіями цими. <clears throat> Ну, так що так. Але читайте книги. Тому що тут, я вважаю, суть в моїх книгах це між рядками, не стільки в рядках, як між рядками. Там якась енергія, загадка, якась естетика, метафора, так? Спокій, тиша. Ну, хто що каже? Правду кажу чи ні?
Мирослав, а яким чином пов'язана от письменництво і журналістика?
Дякую.
Ти ж починав як журналіст?
Ніч, ніяким чином, ніяким чином. У тебе вже теж ніяким чином.
Зовсім ніяк. А чому?
А тому що це різні руки.
Угу.
Це різні навіть дослідження є, що ну, журналіст це пише речі, відповідає на запитання, що, де, коли. Правда? І все. І забув. Вчора, позавчора, це вже завтра стало вже не цікаво.
Ну, є ж і нариси, і замальовки, там не тільки що були.
Ну, це есеї, можна так сказати.
Ти ж якраз майстер був на нарисів, я ж пам'ятаю.
І, значить, я вже доходив до цього.
На ці розвороти.
А, а я прийшов час, коли я задав собі запитання не що, де, коли, а як і чому. Як і чому? Це вже якийсь інструментарій пізнання світу, глибин, подій. Ну і так десь я помало перейшов із цього. Але журналістика мені дала школу неймовірну, погляду, вихоплення з контексту якихось фрагментів важливих, від, відсічення пустого, зайвого. І тому мій стиль десь афористичний, десь такий насичений, картинний. Кажуть, картинний, так? Картинка. <clears throat> Ну, це, це вже така магія. Не будемо про це.
Над чим зараз працюєте?
Над собою.
А в творчому плані?
Ну, працюється пусть.
Мирослав, і школа бізнесу,
Кажуть, закарпатці невелично казати про те, чого не є.
і школа бізнесу була в газеті. Коли ти писав живим кіоском у Мукачеві.
У газеті ще яка, ще й і у видавництві. Ну як, книги ж ми носили на відсіклях, коли помниш, коли ще були купони ті, коли ти продав книги сьогодні газети, а завтра рано вони вже знецінилися, то, то ті промокатка, <laughs> ті купони вже. Ну, це все школа, це, але це життя, це, це, кажуть, стихія, стихія, і ти причетний до того, до цього процесу.
Життя і історія.
Це, то це багато дає. Це ж не ті журналісти, що вони пишуть, не виходячи, не встаючи з-за комп'ютера, да? Google, все, в них всі інструментарій лише давай точку, інтригуй, та й все. <clears throat> Ну, але журналісти є високого плану, наприклад, такі для мене, як Портніков. Це є неймовірні речі. Це я вчуся в нього просто. Це, це такий інтелект, це така <clears throat> аналітичний розум, така пам'ять, що то просто. І от бачите, вороги вже і на нього, і вже до нього підібралися. Фаріону вже нема, вже, значить, треба шукати інших лідерів десь думок. Ну, і вже треба розколювати суспільство. Вони працюють. Е, прошу, може ближче підійти, якщо щось ще запитувати.
Є у планах написання нової дитячої книжки?
<clears throat> Нема планів. Я не, у мене не планове господарство.
Внуки, внуки не, не запрошують?
Господарство не планове. <laughs> Внуки, дай Бог у внуки все все перечитували. <clears throat> Знаєте, це з'являється так, як пісня, як мелодія. Раз з'явилося і пішло, і ти вже йдеш за ним. <clears throat> Є, є. Я би хотів написати, от ви казали про Нестайка, да? Це дивовижний феномен, це Теодор, це Теодор, це ж радянщина. Це радянщина. Але це подано так тепло, так тонко, так органічно, так мудро, що це вічні речі, правда? Вічно. Це той дитячий якийсь маленький простір, благодатний, з якого ми всі виросли. Ми хочемо повернутися. І я теж хотів би десь уже, ну, є якась зрілість, так, що вернутися в ті часи дитинства і зробити щось таке, щоб то було, ну, цікаво всім, не лише мені. <clears throat> З чого ми виростаємо, з провінції якої європейської. Ми недооцінюємо себе. Ми, ми не провінція, ми європейська якась, то знаєте, така карпатська, неймовірна, яка дала світу нові племена. Тут зародилося слов'янство, так уже кажуть. Уже найновіший е, е, археогенетичні дослідження, тому росіян кажуть, що слов'янство зародилося в Карпатах. А от наші вівчарі, ті ще дослов'янські, вони йшли із отарами шукати пасовище, правда? А де найкраще пасовище? По ріках, пойми рік. Там. І от вони йшли в один бік, у другий бік Тиси, який там, який там наші пісні співають про Дунай, про Дунай. Який Дунай наш був? То на, то виявляється, наші люди йшли туди і, і, і в Київську Русь і засновували нові слов'янські племена. Тому ми, ми десь у цьому світі десь якісь є особливі.
Якийсь етнос центровий.
А які відгуки ваших онуків були?
Ну, розумієте, у мене п'ять онуків. Не треба приймати ж дітей, як що це наші, наші, вони такі будуть, як ми, ніколи не будуть такими, ми, слава Богу. Вони всі різні. Вони всі різні, не тільки характер зовні, але кожного свій смак. І мені цікаво, як кожен це сприймає. Мені цікаво, перші читачі, так.
А робили зауваження вам?
Вони?
Угу.
Ну, вони роблять більше, як ми, зауваження. Вони більше щось розуміють, відчувають інтуїтивно. Це все цінно. Будь
Пан Мирослав, саме юний читач, дуже би хотів би вам задати питання. Вона постійно
ласка.
Е, мені мама
до нас ходить.
Читачка.
е, вчора принесла три книжки ваші з бібліотеки. Цю е, ще одну і ще одну. Але я одну з них не бачу.
Ну, то я вже спокійний за тебе. Одну з них?
Так.
Ну, я знаю, знайдемо, якщо дуже. Ну, ти маєш уже, та що тобі? Що ти шукати ще її?
Головне не віддати бібліотеку.
Тепер маєш, маєш суєту читати, як кажуть закарпатці, да?
Ні, просто тут.
Будеш читати трошки? Чи тобі будуть читати?
Вона читає, вона читає.
Ну, це, це прекрасно. Такі читачі, це, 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 це найбільший дар Божий, <laughs> я вважаю, для письменника.
Вона на всіх програмах присутня.
Дякую тобі за вибір.
Пане Мирослав, переходимо до вільного спілкування. Будь ласка, підходіть.
Як бонус, як бонус.
Акція почалася.
Дякую.